Слово Боже, для вас помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, перша глава з двадцять третього по двадцять восьмий вірш. А як був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам та й тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси нас погубити? Знаю, бо хто ти, святий Боже». Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі і один одного запитували, що це? Нова повноладна наука навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його. І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюди, по всій країні Галилейській. Чоловік, якого опанував нечистий дух, кричить не від власного імені, а від імені тих духів, що полонили його душу. Він не володіє більше сам собою і не може самостійно звільнитися від цього рабства. Його крик – це є крик внутрішньої роздертої людини. Бо як, бо як творіння Боже, людина тягнеться до свого Творця, але лихий, котрому він так чи інакше дозволив заполонити своє серце, противиться цьому настільки, що вирішує першим напасти. Нам буває неприємно спілкуватися з людьми, що є опанованими пристрастями, з людьми провокатними і сварливими, підозрілими і зовсім чесними, не дуже чесними з нами. Подивімося на Ісуса, Він дивиться глибше поза те, що видиме тільки на перший погляд. Друзі, ми зараз в сучасному світі, ті люди, які є запанованими гріхами, такі алкоголізм, наркоманія, розпуста, нам також дуже неприємно з ними спілкуватися, особливо коли вони в тому стані перебувають. Нас дратує, нам хочеться від них піти геть, їх пообзивати. Але сьогодні Христос виганяє духа з нечистого, нечистого духа з чоловіка. І ми маємо просити за тих людей, щоб Господь змилосердився над ними, що Господь звільнив їх, їх від алкоголізму, від наркоманії, розпусти, ігроманії, від різних, від різних залежностей. Найчастіше ми ментально ламаємося у нашій вірі, коли нам доводиться зіткнутися з сильним власним падінням чи падіння когось інших людей. Але Господь нам може дарувати зцілення, коли ми тільки до Нього прийдемо. Побачимо, що пише, а був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом. Тобто чоловік прийшов для того, щоб звільнитися. Він зрозумів, що йому дуже є тяжко жити. Коли ми захочемо, тоді Господь нас зцілить. Але маємо просити Господа, маємо просити за наших інших, рідних, близьких, знайомих, щоб Господь допоміг зцілитися їм. Господи, я Тобі дякую за те, що Ти мені сьогодні нагадуєш, що для Тебе кожна людина є дорога. За кожною людиною Ти стоїш. Господи, навчи мене, щоб я могла також приймати тих людей, які є узалежнені злим духом. Допоможи мені, щоб я могла вказати їм напрям до Тебе, щоб вони могли прийти до Тебе і зцілитися. Амінь.